1 березня в Одесі на базі Національної федерації Airsoft України відбулися змагання серед курсантів Одеського державного університету внутрішніх справ. Турнір Кубок ректора зі страйкболу. 8 команд боролися за цінні призи від Strikeshop Action та розвивали тактичне мислення та командну взаємодію. Відточували навички швидкого ухвалення рішень в екстремальних умовах. Захід підтримали у профспілковій організації Одеського державного університету внутрішніх справ. Бо страйкбол – це не просто гра, а справжнє випробування для майбутніх правоохоронців. За результатами турніру перше місце виборола команда факультету підготовки фахівців для органів досудового розслідування Національної поліції України. Друге місце посіла команда факультету підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності Національної поліції України. Третє місце зайняла команда Навчально-наукового інституту підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції Національної поліції України. Вітаємо переможців! Призи учасникам були надані компанією Strikeshop та Марсала. Бажаємо подальших успіхів у службі та нових спортивних досягнень.